Ну, доброго дня, шановні голови. Сьогодні у нас дуже важливе відео про те, як продавати свої малюнки, як не загнобити ринок украрту, і не тільки украрту, і взагалі ринок художників, як не ввести його в їбану канаву. У нас в студії запрошений гость, це професіонал своєї справи, продавання фурі емпрегів, Деля.
Да. Та не було такого. Я не малювала таке. Фурі було, емпрегу не було. Не позорь мене.
Що за упущення, Деля? Як ти могла?
Ну, блін, коли замовлять, туди намалюю. А, ой. Коротше, да.
Сьогодні ми хотіли жорстко поговорити про взагалі, що відбувається на ринку художників, як продаються роботи. І що ми зараз маємо взагалі? Що у нас відбувається на Ючкаміші? От ваші спостереження, як ви
Huge Commission, зокрема того, що він до цього був демпінгунутий, я побачила, що останні 2 тижні він впав нахер. Він не працює, він не грузиться, я не можу в нього майже ні з якого аккаунту, ні з якого браузера, телефону, комп'ютера чи щось такого зайти. Він дуже лагає, я не знаю, що з ним буде далі, якщо чесно, тому що зараз там перебувати фізично дуже складно, тому що ви можете грузити одну картинку в портфоліо, десь хвилин 20 воно не загрузиться, тому що вона буде видавати помилку. А що за помилка, вам ніхто не скаже. Ну, не будемо про це. А перша проблема, що є зараз на ючах, це, по-перше, демпінг, по-друге, дуже-дуже багато русні, з якою вам прийдеться змагатися і контактувати також. Ну і, коротше, вам доведеться презентувати вас з великою купою русні, яка цей риночок і дуже гарно задемпінгувала. А саме, що зараз початкова ставка майже на 60% ючів – це $1, $2, може бути 50 центів. І це дуже-дуже-дуже-дуже погано і дуже мало, тому що може прийти буквально людина, поставити цей $1, і ви буквально будете малювати, зобов'язані будете малювати людині за $1. І вам треба подумати про це.
Я, до речі, сьогодні перед записом зайшла на Ючкаміш, чисто, щоб, ну так, подивитися, який там клімат відбувається.
Так.
Я зайшла на головну сторінку, я бачу деякі ючі там за $60. Я заходжу подивитися, там залишилось 6 годин до закінчення аукціону і жодної ставки немає. Або я там дивлюся, бачу якийсь адопт, повний зріст, там з референсом, всі діла. І стоїть ставка $5. Я думаю, їбать, це хто поставив $5? Я заходжу, а там просто ще 5 ставок стоїть, а початкова ставка була це $1, нахуй.
Так.
Їбать.
Це буквально не поважати самого себе, да, не поважати свою роботу, бо, знову ж таки, згадаємо той кейс про оплату труда.
Це тупо неадекватно.
От уявіть, що ви художник середнього скіла, який приділяє роботі, ну, 5-8 годин. Я знаю, як малюється робота, вони десь так, може хтось швидше малює, типу, ви молодці. Але за 5-8 годин отримувати, я вибачаюсь, скільки там буде $5, це 150 гривень. Ну, подумайте, це якось взагалі, на це і прожити складно, і ви буквально не відбуваєте ті часи, що ви витратили на роботу, ви могли також само піти працювати в Глово і за 8 годин отримати набагато, набагато більше, до речі. І якщо ви хочете нормально отримувати за свою роботу, на яку ви вкладаєте багато зусиль, багато часу, ви до цього декілька років вчились малювати, і щоб що, щоб зараз ставити на свої роботи $5 за повноцінку? Я думаю, це того не варто. Я думаю, ви помрете голодними.
І тим паче, що ця ставка в $5, вона ж впливає не тільки на вас, а потім просто замовники не будуть брати дорожче.
Так. Вони будуть дивитися на людей, на двох людей з однаковими скілами, які можуть намалювати їм комішку. І в одної людини ставка $20, у іншої людини ставка в $5. Так, звичайно, вони оберуть людину, у якої ставка в $5. Але подумайте, чи хочете ви малювати за $5, чи хочете ви отримати за $5. Я думаю, ви б хотіли так само отримати за $20. І в чому проблема не підтримувати однакові ставки, щоб ринок не катився до зменшення і зменшення ціни. Все далі, далі, далі. А туди ж можна докласти, я знаю, що зараз буде головний аргумент, а в мене не беруть дорого, в мене не беруть за дорого. І в мене тоді питання, а на яку аудиторію ви розраховуєте? Тому що вас можуть не брати за $20, дійсно не можуть брати за $20 люди, які не можуть заплатити. А саме частіше за все це, наприклад, наші українці, тому що, вибачаюсь, середня зарплата по Україні $400, середня зарплата по Америці 4 тисячі, бляха, доларів. І вам треба дуже гарно знати ринок, щоб розуміти, де у вас будуть брати дорого, а де у вас не зможуть буквально фізично брати дорого. Але я хочу сказати, що в мене і українці брали за дорого. Тож я не бачу в цьому сильної проблеми, тому що малюнок – це...
Малюнок – це предмет розкоші. Ну, і дуже банальна порада.
Ви не помрете без малюнку, так.
Блядь, не перебивай мене нахуй. Не перебивай, заїбала, блядь.
Молчу.
<laughs> Я це вставлю.
З вами був подкаст «Асиметрія».
Банальна порада – це просто тупо створити два прайси для різних аудиторій з різних країн. Наприклад, для українців реально ціни можна зробити менші. Покупна спроможність у українців тупо менше, ніж у тих самих вестернів. Тому реально робіть два прайси, щоб, блядь, інші дивилися на свій, а, блядь, вестерни дивились на ці. Ну, реально, деріть з вестернів гроші. Прям жорстко обдирайте їх, як тварі останні.
Вони нормально заробляють, так.
Да. Вообще не шкодуйте. І не треба сидіти, не треба сидіти. От ви написали прайс на гривні, не треба сидіти і переводити його на долари. Ні, вообще. Знайдіть у іншого художника вестерна їх прайс в доларах. Подивіться на їх скіли і от приблизно такий і поставте. Боже, бо я бачила, реально люди беруть просто ціни з гривень, переводять в долари. І, типу, це у них прайс такий для вестернів. Я просто в ахуї.
Я вчора новачка бачила, вестерна новачка, який за НЦФВ малюнок у повний зріст бере 300 євро. Він взагалі новачок.
Ну, нормально.
І в нього беруть.
Вообще, хай бере, вообще супер. Хай от на них ринок і тримається.
Мені стало стидно за свої ціни.
<laughs> Да.
Серйозно, так.
До речі, про причини демпінга в якийсь момент в Тіктоці дуже багато відео було про те, як залізти на Ючкоміш, як там почати продаватись. Ну, звісно, тоді туди полізла росня, того, що у нас був забанений PayPal дуже довгий час. І вони навіть тоді ще ринок демпінгнули, бо туди полізли реально якісь пиздюки, я не знаю, по скільки їм там років були, і почали продавати своїх цих ючів по 3 копійки. І все, і тоді все покатилося в пізду. Там прям цілі тутори були, як робити аукціони, і що їм відповідати.
Це правда.
Там, коротше, я ще тоді хуювала.
Русня себе не поважає, абсолютно. І не дивіться на них, не будьте як русня.
У них просто такий, знаєш, інстинкт, у них, не знаю, генетикою закладено, що вони люблять, коли об них витирають ноги.
Да, буквально, буквально.
Да, того вони і ставлять 3 копійки за свою роботу. Сиділи, батрачили 12 годин, поставили $1 і сидять довольні. Долбойоби.
Я як спам'ятаю повністю full відрендерного адопта, який виглядає реально як суперазіатський стиль, за якого один чмоня брав 300 рублів. Я така, боже, блядь, ти навіть хліб на це не купиш. Давай, кажи.
Я сидю в різних телеграм-каналах, ну, в одному точно, який там, мабуть, один з популярніших, не знаю, про Украрт. І там є ціла гілка чатів, один із яких спеціально під тему комішок. Я заходжу туди подивитися, які там ціни ставлять. Там, ну, середній цінник на повноцінну роботу 250 гривень на рот, це піздець.
Я навіть 25 гривень бачила.
Не треба так робити. Не треба так робити. Ну, типу, там нормальний скіл, там не те, що новачок, там реально скіл, ну, середній, я б сказала, ну, Будь ласка, не треба. Ви реально заслуговуєте на краще.
Ща буде шутка, але якщо ви хочете батрачити як падла і отримати за це копійки, йдіть працювати в сільпак. В принципі, ви отримаєте те ж саме. Може, навіть трішки більше, ну серйозно.
Реально.
Типу, якщо ви хочете бути художниками, то і хочете на цьому заробляти, то дивіться на те, як людям вдається це робити, як вони заробляють реально мистецтві, бо ви не заробите ніфіга, якщо у вас будуть коштувати малюнки по 300 гривень.
У нас там тема була, що ми з тобою в минулому подкасті говорили про скіл.
Так, скіл, зіни і всяка така штука, яка у всіх на слуху, яка всіх дуже взбісила, взбудоражила, тому що в нас зараз...
Новий двіж почався, всі дізнались про зіни, всі хотіли в них участвувати, але поняли, що не завжди це виходить, і всі обідались.
Так. І було це створена всесвітня подружка, яка приймає тільки обдарованих свої зіни. І я зрозуміла, що люди взагалі не викупають, що таке зін, що таке ілюстрація, що таке концепція зіну, що таке адекватно, самокритично підходити до свого скіла, до своїх знань, до своїх навичок. І я бачу, як людина, яка зовсім не малює те, що треба, подається в зін, у якого дуже специфічна тематика, і потім вона отримує відмову, і я задаюсь питанням, а на що ти розраховував? Ні, ну, типу, могла бути вирогідно, що тебе візьмуть, але коли ти, вибачаюсь, малюєш роботів і хочеш податися у фантастичний фентезі, ніжний зін по зірочкам, я не думаю, що це спрацює. Правда.
Ну, це правда. І треба не забувати, що, враховуючи те, наскільки популярні зіни стали в укр-ком'юніті, вони існують вже 100 років ці зіни, але вони ось тільки-тільки прийшли в Украрт, і все, всіх поперло, всі хочуть в них участвувати. А в Украрті, я вам нагадаю, не тільки якісь долбойоби сидять, тут взагалі-то є дуже скілові художники, і їх дуже багато. Є люди з геймдеву, і вони теж захотіли участвувати в скілах. Тому ви просто розумієте, наскільки висока планка туди пройти, і наскільки висока конкуренція, щоб туди пройти.
Вибачаюся, але в Зоровірі було 800 заявок,
Вертаємось на планету. Вертаємось на планету просто. Мрії мріями, але реальність така, що да. В Зоревирі було 800 заявок. Я просто кажу, 800 людей. Ну, це піздець.
а їм треба було 100. І вони ніяк не могли взяти більше людей, тому що тоді б на друк уходило дуже багато грошей. І, по-перше, ну, це нелогічно брати всіх, хто хоче. Серйозно, зін не так працює, так.
Звісно.
І я думаю, що кожен хоче отримати...
Ну і що не забуваємо.
Давай.
Я подавила, вибач.
Отож не перебивай мене.
Давай.
Я думаю, кожен хоче отримати саме красиву, концептуальну книжечку з ілюстраціями, над якою реально працювали з великим бажанням 100 людей, ніж якусь не попадаючу в тематику просто збірку із 800 артів, яка при тому буде важити під 2 кіло і коштувати під 2000 гривень. Я вибачаюся, реально така буде її ціна. Тобто не кожен це потягне, і воно це не треба. Зін – це про концептуальність, це про майстерність, це про те, щоб передати саме тематику, яка була задана, за допомогою ілюстрацій від різних людей, але всі ці ілюстрації мають доповнювати одна одну. Ось.
Там ще дуже часто казали, ну, я сама бачила, що не брали прям реально скілових художників, і це дійсно правда, того що в зіні іноді скіл може опускатись на другорядний план, якщо там є певна стилістика. Якщо у художника стилістика ідеально підходить, то в принципі його можуть взяти. Тут дуже коливається це все, і не можна сказати, що 100% не візьмуть якогось середнячка, і не можна казати, що 100% якогось анскіла візьмуть, типу. О, така хуйня, все з концептом працює.
Да, в мене буквально є знайома, яка малює більшість часу в стіл. Вона малює чисто для себе, в неї немає дуже високого скіла, але вона дуже концептуальненько малює. Тобто ти бачиш її роботи, ти бачиш цей стиль, ти розумієш, що хоче автор зразу передати цьому роботу, ось цим вони реально беруть. І вона пройшла в зін, при тому, що в той же зін відмовили художнику з геймдейву. І ти просто дивишся на оці різниці в їх скілах. Просто людина, яка малює для себе кудись в стіл, і беруть її, тому що вона малює концептуально і попадає в тематику зіна, але не беруть геймдейв художника з неймовірним там якимось бекграундом, знаннями, всім тому. А все тому, що в зіни треба концепт, а не ваш скіл. Ось. Але скіл теж впливає, тому що, ну, ілюстрації від новачків попросту не будуть нормально дивитися поряд з ілюстраціями від більш скілових художників.
Це правда. Ну і що я хочу додати, якщо вас не взяли в якийсь зоревир, якщо вас не взяли в якийсь чортів зін, чи якийсь ще зін, які тут були, я навіть не про всі ще в курсі, це не значить, що ви долбойоб і що ви не заслуговуєте на те, щоб ваші малюнки хтось побачив. Це не значить, що ви взагалі не заслуговуєте на увагу. Це не значить, що ви якісь погані, якісь неправильні. Це значить, що просто ви не підійшли під концепт, або вам ще треба трохи підтягнути скіл, того що там, мабуть, були якісь неадекватно <laughs> прокачані художники. Ну, типу,
Так.
На кожного знайдеться свій любитель, свій покупець, як кажуть.
Тому що ви... Так. І на Емпрек Фурі, і на красиві фентезі малюнки з ельфіками.
Так, не працює. Це абсолютно правда. Типу, я взагалі дуже часто стикаюсь з таким, що, ну, я і в університеті вчилася, і з одногрупниками. От викладач сказав тобі, ну, типу, мені не подобається твоя робота, це хуйня, вона не підходить під концепт, і все. І у людей просто опускаються руки, того, що вони думають, що якщо про них сказала одна людина, що це хуйня, то значить, що це, ну, що це і є так. А це не просто думка однієї людини. Якщо ви не попали в один зін, це не значить, що ви не попадете більше в ніякий зін. Це не значить, що ви взагалі просто флоп повніший, як personality, як художник. Це вообще це не значить, нахуй.
Так, я вибачаюся, але я людина, на яку гнали абсолютно всі, як це сказати, преподи у універі, які мені казали, що я своїми помальовочками не можу заробляти, що це, ну, взагалі таке собі, і мені треба ось вчитися саме граф-дизайну, робити пачки, дизайн для пачок молока. Що ви думаєте? Я кинула навчання, я зараз беру за комішки по 200-150 доларів. Ось.
Понімаєте? Ось Деля вам приклад для, як це слово? Для слідування. Слід, короче.
Да.
Дивіться на Делю, робіть як Деля. Деля сама мудра людина в карті.
Не треба.
<laughs> Малюйте імпрефурії. Да. У тебе ще тут пункт, ви навряд чи зможете заробляти тільки малюванням спочатку, знайдіть додаткову роботу. Ну, я не знаю, наскільки це впишеться в концепт відео.
Взагалі, я думаю, впишеться, бо ми, в принципі, тут про заробіток та становлення художником.
Ну, так.
А я не шуткую про те, що поки ви початківець, поки у вас нема постійних клієнтів, поки ви не влаштувалися на роботу саме художником, а ось сидите тільки на комісіях, то не цурайтеся звичайної, реальної, нудної роботи там в сільпаку, десь офіціантом чи щось таке. А взагалі не цурайтесь іншої роботи або іншого. Так.
Освіти.
Fun fact, я за освітою кулінар. <laughs> І в мене поміж комішок є ще додаткова робота, я працюю саме на кухні, і коли в мене реально настає момент, коли комішок нема, адопти не продаються, в мене арт-блок, в мене депресія, я просто лежу, не можу взяти стілус в руках, стабільна, постійна, реальна робота може спасти вам реально прям життя, ваш бюджет, і я зараз не шуткую. Поки у вас нема стабільної роботи у художній діяльності, спробуйте знайти хоч якусь підроботку в Реалі. Це реально вам спасе не сили, нерви, тому що арт-спілка, вона дуже непредсказуема, вона дуже залежить від того, що чи зайде сьогодні на сайт ваш потенційний замовник, чи подивиться він на ваш арт, чи захоче він його купити. І не завжди зірки сходяться.
Це да, це таке чисто напливами. Повезе, не повезе.
Так, в мене бувають просто двох...
Мені треба роботу шукати.
Так, <laughs> да, шукай роботу. В мене бувають просто двохмісячні застої, коли нема жодної комішки, не продаються адопти, нічого нема. Потім я викладаю якийсь маленький юч, і я бачу там 8 ставок, і я така, бляха-муха, де ви були раніше? Я 2 місяці голодала. <laughs> То й таке, то й таке.
У мене так само з камішками було, коли я не відкривала їх десь місяця 3. Я відкрила, і в мене в перший день 7 людей, блядь, прийшло. 7, сука. А зараз жодного немає, жодної людини. Де ви вообще?
Не знаю, все, я пишу тобі на карандашик.
Добре, я ще цю не встигла домалювати.
Да, до речі, хочете заробляти, не бійтесь замовляти. Підтримуйте інших художників, замовляйте в них арти, репостіть, лайкайте, підтримуйте своїх.
Ну, і у нас наостанок, на десерт, ну, які у нас висновки, які ми поради можемо дати взагалі Украрту? Ну, Украрту, бо ми тут про Украрт прийшли поговорити.
Ну, ми самі Украрт, тож так. Перше, не демпінгуйте ринок, цінуйте свій час, цінуйте свою роботу. Малюнок – це предмет розкоші, без нього ніхто не вмре, і на нього люди зобов'язані копити. Реально зобов'язані копити. Я на свої комішки коплю, якщо я хочу замовити якогось дуже скілового художника, передаю привіт пану Графу, тому що це просто богічно. Я реально куплю по декілька місяців на ці комішки. По-друге, підтримуйте інших художників, лайкайте, репостіть, замовляйте в них комішки, що ми ще там обговорювали. Не ображайтесь, якщо вас не взяли в зін, тому що в нас зараз дуже багато зінів, а ви можете реально впаятися в дуже багато проєктів, які ще будуть, які будуть існувати. І якщо вас не взяли в зін, витратьте той час, який ви не малювали в зіні, на те, щоб намалювати ще більше крутих робот, щоб на наступний раз вас взяли в зін. Це реально так працює.
Абсолютно правда, Деля. Дякую за твій сьогоднішній їбейший спіч. Бажаємо всіх жорстких успіхів, не демпінгуйте ринок, да, це, блядь, правило номер 1, нахуй. Не демпінгуйте, сука, ринок.
Реально, ніяких повнозростів по 300 гривень, я вас прошу. Ні, ні, ні.
Так.